Вітаю! Мене звати Павло Слободянюк. Я являюсь юристом громадської організації «Ветеранський простір» та юристом громадської організації «Подільська правова ліга». Тема нашої рубрики «Варто знати» єВідновлення та які саме документи слід подавати, коли ваше право власності не визнане чи оспорюване.
Програма уряду України «єВідновлення» – це ініціатива щодо надання компенсації українцям за зруйноване чи пошкоджене внаслідок військових дій житло. Програму розпочато десятого травня дві тисячі двадцять третього року. Сервіс «єВідновлення» реалізує Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України і Міністерство цифрової трансформації України завдяки проєкту «Підтримка цифрової трансформації». Партнер проєкту – Фонд «Східна Європа».
Я, як юрист ветеранського простору «Захист», співпрацюю завдяки нашим партнерам. Таким партнером виступає Міжнародний фонд відродження. Варто зазначити, що до нашої організації звертаються не тільки внутрішньо переміщені особи, військовослужбовці, члени їх сімей, а й особи, які потребують роз'яснень, консультацій, а також юридичних супроводів з приводу визнання права власності на нерухоме майно. Слід звернути увагу, що внутрішньо переміщені особи не володіють інформацією, а також не обізнані про свої права. Програма уряду «єВідновлення» реалізована задля того, щоб внутрішньо переміщені особи мали можливість отримати компенсації за знищене чи пошкоджене майно. Однак при державній реєстрації речових прав на нерухоме майно саме на вказані квартири через державних реєстраторів часто виникають незрозумілості, суперечності по правовстановлюючим документам. Що таке правовстановлюючий документ? Це документ, який має юридичну силу, яким визнається право власності на нерухоме майно. Такими документами виступають договір купівлі-продажу, договір міни, дарування, свідоцтво про право власності, свідоцтво про право на спадщину за законом та заповітом. Однак не всі знають, що таким документом може бути не лише ті документи, які перелічені були мною вище, а і рішення суду, яке оформлено через товарну біржу. Переважна більшість осіб, які звертаються за визнанням права власності, а це досить високий відсоток в Україні, це від сімдесяти до вісімдесяти відсотків, не можуть належним чином реалізувати право власності на нерухоме майно. Поясню, в чому причина. Причина полягає в тому, що з першого січня дві тисячі тринадцятого року в Україні була реалізована Один із реєстрів, такий як єдиний реєстр речових прав на нерухоме майно. Держателем такого реєстру було Міністерство юстиції України. Державні реєстратори були як відокремленим підрозділом Міністерства юстиції України, а з недавніх пір були включені як дозвільна організація в Центри адміністративних послуг ЦНАПи. Вказані державні реєстратори нині знаходяться в центрах надання адміністративних послуг по всій території України і забезпечують державну реєстрацію прав на нерухоме майно. Проблема виникає у внутрішньо переміщених осіб і виникла не тільки після повномасштабного вторгнення військ Р Ф на територію України, а й до. А саме з першого січня дві тисячі тринадцятого року, коли запрацював реєстр речових прав на нерухоме майно, будь-яка особа, не виключно внутрішньо переміщена, мала б зареєструвати вказане право власності в такому реєстрі. Вартувало воно досить недорого, сто шістдесят гривень станом на дві тисячі тринадцятий рік, де особа пред'являє правовстановлюючий документ в оригіналі до державного реєстратора, заповнює заяву про державну реєстрацію прав, платить адмінзбір, як я вже сказав, сто шістдесят гривень, і протягом п'яти календарних днів вказане майно такої особи реєструвалось в реєстрі речових прав на нерухоме майно. Однак, оскільки не було широкої кампанії інформаційної про проведення такої процедури, багато осіб такою процедурою просто не скористалися. Досить гостро воно все виявилося саме після повномасштабного вторгнення, оскільки програма єВідновлення державна, навіть через Дію, вона реалізується шляхом внесення відомостей в реєстр речових прав на нерухоме майно. Однак при подачі заяви внутрішньо переміщеною особою або ж іншими особами до реєстру речових прав, до державного реєстратора реєстру речових прав на нерухоме майно, державний реєстратор в межах пункту третього частини третьої статті десятої Закону України про державну реєстрацію прав та їх обтяжень має перевірити наявність зареєстрованих речових прав в тих установах, через які реєструвалися такі об'єкти на момент укладання правочину. А саме це було дев'яносто дев'ятий, двохтисячний, дві тисячі другий. Це було або ж через нотаріусів, коли були видані свідоцтва про право на спадщину за законом та заповітом е, приватних, або ж це було через товарні біржі. Е, вказаний документ в оригіналі треба було відносити в комунальні підприємства Бюро технічної інвентаризації для проставлення на них реєстраційних написів. Під реєстраційним написом мається на увазі ось такий штампік на правовстановлюючому документі, де зазначається інформація, в якій книзі, на підставі чого було зареєстроване право власності, під яким номером.
Вказаний документ пред'являвся в оригіналі, ставився реєстраційний напис на правовстановлюючому документі, і тим самим в конкретній територіальній громаді, а саме там Артемівське, Артемівська територіальна громада Донецької області, Бахмутська, або інші, Мелітопольська територіальна громада, знала про те, що в, за конкретною особою зареєстроване право власності на підставі конкретного правовстановлюючого документу. Централізованої бази не було на дві тисячі тринадцятий рік, і з дві тисячі тринадцятого року така централізована база в Україні з'явилася. При подачі заяви про державну реєстрацію прав необхідно подавати архівні довідки. Архівні довідки подаються від установ, які здійснювали таку державну реєстрацію. Як правило, це були комунальні підприємства Бюро технічної інвентаризації. Однак Бюро технічної інвентаризації на окупованих територіях України не здійснюють свою діяльність, вони не вивезли ні архівні книги, ні відомості, ні журнали. Тим самим внутрішньо переміщені особи станом на, на сьогоднішній день вони стикаються з проблемою, через яку вони не можуть зареєструвати право власності саме з підстав, визначених одним єдиним документом – архівної довідки. Вартість такої архівної довідки по Україні складає від чотирьохсот п'ятдесяти до тисячі двохсот гривень. Тим самим внутрішньо переміщена особа має право звернутися з звичайним запитом до конкретного комунального підприємства Бюро технічної інвентаризації. Є в інтернеті електронна пошта, написавши листа на ім'я керівника комунального підприємства з проханням надати рахунок на сплату такої архівної довідки. Тим самим особа проплатить по рахунку е, кошти, направить квитанцію про сплату такого адмінзбору, і вказане питання може бути вирішено в досудовому порядку. Тим самим особа отримує архівну довідку, звернеться до державного реєстратора речових прав на нерухоме майно на підконтрольній території України, і вказане питання буде вирішено через внесення відомостей до реєстру речових прав на нерухоме майно. І з якими документами треба звертатись для врегулювання вказаного спору до суду? Вказаний спір підсудний адміністративному суду чи судам загальної юрисдикції? Е, варто зазначити, що вирішення вказаного спору підсудне саме судам загальної юрисдикції через визнання права власності на нерухоме майно. Виглядає досить абсурдним ситуація, коли у людини і так зареєстровано право власності на нерухоме майно, однак воно не визнане та оспорюване саме з боку органів місцевого самоврядування, саме з боку державних реєстраторів прав на нерухоме майно. Однак слід зазначити, що державний реєстратор речових прав на нерухоме майно діє виключно в межах закону, а саме закону про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно. І він по-іншому і не може підтвердити право власності на нерухоме майно за відсутності архівної довідки. Раджу зробити наступне. За наявності у людей оригіналів правовстановлюючих документів, саме оригіналів, варто звернутися до нотаріуса на підконтрольній території України та посвідчити вказані документи самим нотаріусом. Надалі звернутися до державного реєстратора речових прав на нерухоме майно з заявою про державну реєстрацію прав. Державний реєстратор речових прав на нерухоме майно зробить запит до комунального підприємства Б Т І певної територіальної громади, з'ясує про можливість підтвердження чи спростування відомостей про державну реєстрацію прав, винесе постанову про відмову або ж про зупинення реєстраційних дій. Тим самим, коли особа звертається до суду по визнанню права власності, вона тим самим показує суду, що вживала заходів до судового врегулювання спору, а не пішла одразу в суд. Треба звернути увагу теж особам про те, що вказаний спір є спором майнового характеру. І закон про судовий збір передбачає умови при зверненні до суду шляхом подачі позову і сплати судового збору в розмірі одного відсотка від ціни позову. один відсоток від ціни позову встановити на даний момент досить складно, оскільки особа не володіє інформацією станом на сьогоднішній день, а все, все ж таки скільки вартує її право власності чи вартує її квартира саме на непідконтрольній території України. Є спеціальний сайт Фонд держмайна України, на якому можна згенерувати електронну довідку саме по вказаному домоволодінню. Що ця довідка дає? Вона дає орієнтовну вартість вашої квартири станом на дату звернення. Після того, як ви отримуєте орієнтовану вартість, заповнивши поля, Наклавши електронний цифровий підпис на вказану довідку, ви отримуєте відомості саме про свою квартиру в її орієнтовній вартості. Від тієї орієнтовної вартості рахується один відсоток від ціни позову. І платиться судовий збір саме за один відсоток від ціни позову до суду. Треба звернути увагу також про те, що на непідконтрольній території України змінена територіальна юрисдикція судів. Змінена вона саме не самими судами, а Верховним судом. Та територія, яка знаходиться або ж під окупацією, або ж деокупована, юрисдикція справ зміщується, до прикладу, з Донецької області на Дніпропетровську область, з Херсонської на Миколаївську і так далі. Тож, якщо ви не володієте інформацією саме до якого суду звертатися, з яким пакетом документів звертатися, раджу вам звертатися до юристів.
У першу чергу фінансову допомогу за програмою «єВідновлення» отримають учасники бойових дій, сім'ї загиблих військовослужбовців, мобілізовані українці, багатодітні сім'ї, опікуни та патронатні вихователі дітей-сиріт та люди з інвалідністю першої та другої груп. Суму допомоги визначить комісія після підрахунку обсягів пошкоджень. Отримані кошти можна витратити на будівельні матеріали чи послуги підрядників.
Я звернув увагу глядача саме на умови, за яких у внутрішньо переміщених осіб або в інших осіб, які бажають визнати право власності на нерухоме майно, наявні оригінали правовстановлюючих документів. Однак бувають випадки з причин, які не залежать від особи, а саме війна, знищені оригінали чи пошкоджені. Особи не забрали такі оригінали правовстановлюючих документів. Варто звернути увагу на можливість отримання відомостей саме з нотаріальних архівів в певній області. Тобто, звернувшись з запитом, можливо, адвокатським, можливо, звичайним зверненням до нотаріального архіву певної області з проханням підтвердити або спростувати наявність або відсутність оригіналу правовстановлюючого документу. Що в такому випадку робить нотаріальний архів? Нотаріальний архів видає архівну довідку, якою підтверджує або ж не підтверджує про наявність чи відсутність відомостей про правовстановлюючі документи в певному нотаріальному архіві. Що дає нам цей документ? Цей документ у вигляді архівної довідки нам дає можливість підтвердити, що станом на дев'яносто восьмий чи на дві тисячі другий рік в певній громаді чи то в певній області, в певній місцевості було зареєстроване речове право і був е, виданий особі правовстановлюючий документ. В тому випадку, якщо особа, можливо, жіночої статі, змінила прізвище, одружившись, до такої заяви варто додати власним підписом завірене паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про е, право власності чи, чи будь-який інший документ, якщо він оцифрований, тобто, можливо, копія чи ксерокопія є, і документи, які підтверджують про зміну вами прізвища. То в такому випадку, отримавши е, заяву, архіваріус підніме відомості, оскільки вказані документи вони зберігаються сімдесят п'ять років і вони оцифровуються в нотаріальних установах. Архіваріус підніме відомості, підтвердить, надішле вам вказану довідку, яку ви можете передати юристу або адвокату для підтвердження наявності у вас речових прав на нерухоме майно. Хочу нагадати, що внутрішньо переміщені особи мають право на безоплатну правничу допомогу, яка врегульована статтею чотирнадцятою Закону про безоплатну правничу допомогу. Такі установи розташовані по всій території України. Є спеціальний сайт legal aid крапка gov крапка ua, на який ви можете перейти за посиланням, від, віднайти вашу область, ваш населений пункт, вказану адресу. Це може бути або місцевий центр, або бюро правової допомоги, та отримати роз'яснення і консультацію. В тому випадку, якщо все ж таки ви будете потребувати кваліфіковану вторинну правову допомогу, тобто складення документів процесуального характеру та представництво ваших інтересів в судах, ви теж можете звернутися до вказаних установ, надати копію паспорта, копію ідентифікаційного кода, довідку про взяття вас на облік як внутрішньо переміщеної особи, написати звернення, що потребуєте адвоката за рахунок держави або кваліфікованого юриста за рахунок держави для складання такого позову. В тому випадку, якщо немає такої можливості, або ж в вашому населеному пункті відсутнє таке бюро правової допомоги або місцевий центр, є кваліфіковані юристи, які можуть вам надати таку правничу допомогу. Отож, звертайтесь за кваліфікованою правничою допомогою до відповідних фахівців. На все добре, бережіть себе, до зустрічі!